Сьогодні у гості до себе я запросила на морозиво і на чай чарівну маленьку дівчинку, яку звати як?
Оля.
Оля. А повне твоє ім'я як?
М, Ольга Олегівна.
А прізвище?
Ільничка Ольга.
Красуня. Розкажи, будь ласка, Олечка, де ти живеш?
Я живу в місті Трускавці.
А місто Трускавець де знаходиться?
На Україні.
На Україні. А що ти знаєш про Україну?
Е, все.
Розкажи.
Герб, тризуб, пісня, гімн і прапор синьо-жовтий.
А що означає прапор України?
Тому що це наш український прапор.
А що він означає, ти знаєш? Кольори нашого прапору що означають?
Означає, що це, що це наш прапор.
Ну, що значить синій колір, а що значить жовтий колір?
Синій колір це він перший, а, а жовтий колір е, другий.
А чому так?
Тому що синє в нас небо, а сонце може опуститися м, як, як, угу,
І тому знизу жовте? А ще кажуть, що знизу жовте, тому що це як лани пшениці, так?
угу,
Смачне морозиво.
ага.
<laughs> Що тобі більше смакує, морозиво чи чай?
І то, і то, як все разом їсти.
Олічка, а ти знаєш, як звати президента України?
Петро Порошенко, так.
А яких ти знаєш відомих поетів українських?
М. М.
Тарас?
Тарас Євгенович Шевченко.
Шевченко, так. Скажи, будь ласка, Олечка, а ти ходиш в садочок?
Угу.
А у тебе в садочку є дітки-біженці?
Які влізуть?
Біженці, які приїхали з інших міст.
Зайки я.
А як їх звати?
Шаша.
Саша, а ще в тебе є? Ще хтось є?
Угу. Угу.
Як звати?
Я.
Ілля. А звідки приїхав Саша?
Не знаю.
З якогось далекого міста, так?
Ну, та, напевно.
А чому Саша сюди приїхав? Він розповідає?
Ні.
Ти не знаєш.
Мгм.
А ти знаєш, що таке біженець?
Мгм.
Добре. Олечка, а як ти думаєш, от коли по телевізору говорять, що у нас на Сході їздять танки, що це означає?
Що почалась війна.
Тобто Україна воює?
Угу.
А з ким?
Е, з Путіном.
З Путіним? А хто такий Путін?
Е, А, м,
Ти не знаєш. А з якою країною тоді воює Україна?
м, м, з Росією.
Росією. Олечка, ти б хотіла, щоб була війна?
М-м.
Ні.
М-м.
Війна — це добре чи погано?
Погано.
Чому?
Тому що всі люди б'ються і, і всі вбивають.
А що би ти хотіла, щоб було?
Щоб був спокійно на землі.
Розкажи, будь ласка, чим ти любиш займатися в садочку?
Ну, люблю писати та щось деколи в зошиті.
У вас є заняття в садочку?
Угу.
Що ви на них робите?
Ми що робимо? Ну, різно там ліпимо, все малюємо, що треба.
А що тобі більше подобається, ліпити чи малювати?
Найкраще ліпити.
Найкраще ліпити. Добре, а розкажи, будь ласка, ти любиш ходити гуляти?
Угу.
Так? А, а чим ти любиш займатися, коли у тебе є вільний час?
Так. Їздити на горці.
м молодець. А коли тепло і сонечко світить, як сьогодні?
М, Можу ну, покататися десь на якихось качельках, як хто хоче.
Угу, розумію. Що би ти хотіла побажати всім українцям?
Щоб нікого не вбивали,
Ще що?
щоб був мир на, на нашій країні.
Ще що?
І щоб, і щоб, і щоб більше ніхто не вбився.
Молодець. Я тобі дякую, що ти прийшла зі мною на чай і на морозиво. І дякую тобі за твоє таке цікаве інтерв'ю.